Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з Новим роком і з Різдвом Христовим. Сьогодні у нас вівторок, і, як я й обіцяв, що вівторка я роблю вівторковий розбір. Але сьогодні я вирішив розібрати не роботу вашу, яку ви, одну з ваших, які ви мені надсилаєте. До речі, не забувайте мені надсилати, і я буду розбирати ваше відео, адже у мене є багато відео ваших надісланих. Але сьогодні я вирішив зробити розбір одного свого відео, яке я відзняв якраз на Різдво. І я зробив ролик про те, як діти співають колядки. Вирішив його опублікувати. І от ми були з друзями в гостях, з родиною були у друзів в гостях, і там, коли я розказав, як створювався цей ролик, то наші друзі так зацікавилися, сказали: ух ти, це так цікаво, ми не могли подумати, що виробництво цього ролика було саме таким. І я запитав, кажу, а якби я розказав отак у себе на YouTube каналі, як він вироблявся, чи було вам цікаво? І друзі сказали: да, супер, ну, можете розказати, ми думаємо, що це буде цікаво також іншим. І я вирішив, ну, думаю, чому би ні. Я вам зараз покажу, як я цей ролик робив, як я його монтував. Ну, а для початку прошу вас подивитися цей ролик, звернути на нього увагу. Подивіться, як він виглядає. Це колядка дитяча. А потім я розкажу секрет, ну не те, що секрет, а просто розкажу, якби покажу всю кухню, процес виробництва, як цей ролик я робив. Але перед цим не забудьте підписатись на мій YouTube канал. І також не забувайте надсилати мені ваше відео, щоб я кожного вівторка мав матеріал і міг би розбирати ваші відеоролики. Отже, дивимось колядку від дітей.
Ой, красиво!
Дякую.
Ми прибули Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Господарю, хай Ісус мале дитя, благословить ваше життя,
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
живалі знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус мале дитя,
А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився.
на соломці сам Ісус явився.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Моє дитя, я благословить ваше життя, проживали і біди не знали.
А ми будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити.
А чи знає Ісуса будемо просити.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Мале дитя, я благословить ваше життя, проживали знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Мале дитя, благословить ваше життя, проживали знали.
Ну, а тепер я хочу розказати, як це все знімалось. І я робив це все, знімав після зйомки, робив монтаж в програмі Adobe Premiere. І взагалі, з чого почалося виробництво цього ролика, а воно почалося зі звуку.
Тобто я спочатку вирішив записати і повністю змонтувати весь звук. І от якщо ви уважно подивитесь на мій робочий стіл, то ви зможете побачити, що тут багато, аж 5 аудіодорожок, і вони всі задіяні. І з чого починалося запис цього ролика? Дивіться, я вам по черзі там включу дорожки і розповім. Першою була записана аудіодорожка, де ми всією родиною, там я, моя дружина і наші діти, сіли і на мікрофон записали цю пісню. І от якщо зараз я включу цю аудіодорожку,
Радувати, хай Ісус мале дитя, благословить
я поки що навіть можу відключити відео, щоб вас не цей, не ви.
ваше життя, щоб ви в мирі
От. Тобто було записано, ось навіть ісходник, да, ось була записана просто аудіодорожка, де ми всі в п'ятьох заспівали цю пісню. І ще у нас там ми з собою взяли там ці, ну, можна почути, що
благословить,
у нас були там шейкер був, були маракасики, були там дзвіночки, і ми там створювали ще, крім того, що співали, створювали різноманітні такі звуки. От. Ну, так, дуже-дуже приглушено.
ви в мирі проживали і біди не знали.
Чуєте? Там періодично вони, бачите, там дзвіночки і так далі. Так, записали ми цей звук, відео ще не було відзнято. Це було ще там за пару днів взагалі до цього походу зі зйомками. Так. Далі, наступним я попросив старшу доньку записати, взяти наушники, послухати, що ми співали, ну, тобто послухати якби, як мінусовку наш спів, а самій записати ще другим голосом. І вона наспівала ту ж саму пісню, сама вже соло, але другим голосом, і ось ви можете теж її послухати. Зараз я вам включу. От, і це у нас...
Вам, господарю, за коля у вертепі на соломці сам Ісус явився, хай Ісус мале дитя,
Тобто вона заспівала самостійно, слухаючи наш спів, де ми в п'ятьох, але співала, в наушниках слухала, а я на мікрофон записав її другий голос, нижній голос, і потім підклав уже якби підклав цей голос. І от у нас уже, от якщо дві дорожки включити,
вам, Даю.
Тобто вона от якби, у нас вже було дві дорожки, і дві пісні заспівані. Потім наступне я що зробив, я те ж саме попросив зробити ще й молодшу доньку. Тобто я попросив Оксану, теж одягли їй навушники, і вона, слухаючи нашу пісню, де ми в п'ятьох, теж заспівала просто сама, самостійно своїм голосом. Тобто от вона, і от вийшла така історія.
Явився, хай Ісус мале дитя, благословить ваше життя.
Так, послухавши, вона заспівала, і я записав це теж окремо. І це вийшла ще одна дорожка. Тобто у нас вже є п'ятиголосся, є окремо соло старшої доньки з другим голосом, трошки нижнім, і є Оксанин молодшої доньки, 4-річної, теж окремо записаний голос. А потім, що я ще зробив? Я просто взяв гітару, підібрав, ну, знаючи акорди, підібрав тональність і також поставивши в наушник, слухаючи наші співи, наше це п'ятиголосся, я програв ще це на гітарі. Чуєте, да? І теж підклав. І от можна подивитись, і у нас вийшло ось, якщо глянути зараз на наш робочий стіл, дивіться, що ми з вами бачимо. Ось ми бачимо, у нас задіяно 5 дорожок. Значить, перша дорожка, де у нас іде, ну фактично 4, можна сказати. Перша дорожка — це наше п'ятиголосся, де ми в п'ятьох співаємо. Друга дорожка — це голос, записаний від Аліси, старшої доньки, другий голос. Третя, тут і четверта, я трошки, бо там Оксана не всюди попадала, тому що мені було потім складно підставити, щоб всюди всім попадали. І особливо важко було з молодшою, тому що вона, коли співала в наушниках, слухаючи, вона трошки збивалася, не попадала, там відставала, підхоплювала. І тому от ви бачите, я тут третя і четверта дорожка, я ну, трошки її якби намагався підтягувати, щоб оці її співи співпадали з загальним. І остання дорожка це гітара. Потім я посидів в цьому аудіоміксері, ось ви бачите, я його, де у нас тут всі 5 цих, в аудіоміксері по рівням звуку я зробив так, щоб цей рівень був таким, да?
От бачите?
щоб ви в мирі.
Тобто все повирівнював, щоб воно приблизно звучало однаково, щоб нічого не домінувало і щоб це був, ну наскільки це можливо, щоб це був ось такий от спів. І от вийшла ця робота була лише зі звуком. Тобто таким чином я звук я вирівняв ще до того, взагалі, як були зйомки, тобто зйомок ще не було. Потім, подумавши, що мені ще може знадобитися, я пішов на ввечері на Контрактову площу. Ввечері на Контрактову площу і познімав, ось можете теж побачити, я познімав там просто відео. Да, дивіться, значить, відео ялинки на Контрактовій площі. От. Просто абстрактно там оці сніжинки, ялинка, іграшки, ось такі ялиночки. Ну, зараз я вам покажу, ви впізнаєте, той, хто в Києві, впізнаєте, да, Контрактову площу. Ось у нас тут ялинка, тут були олені, там от якийсь Дід Мороз сидить, колесо. От. Але я не все використав, я не хотів показувати, що це саме Контрактова площа в нашому ролику. Я так на всяк випадок познімав все, що там було. І потім в нашому відео, в нашому вже ролику, якщо ви звернете увагу вже на сам ролик, то тут, в тих місцях, де у мене були такі прогалинки, я потім вставляв цей, ну не те, що прогалинки, а щоб прикрасити, щоб створити образ, начебто, от якби на вулиці у нас є різні ці. Ось ви бачите, в самому ролику можна побачити з цієї Контрактової площі всякі ялиночки, все, що там попадається. Так, а ну давай. Ага. Так, добре. Так, далі. Що у нас іще було? Ще я зняв домашній вертеп. У нас вдома є, ось можете подивитись, вдома є за кілька років створені власними руками дружина, діти в школі, в нашій вальдорфській школі, вони шили отакі валяні із вовни фігурки. Тут Ісус, Марія, Йосип, там ці пастушки, ось бачите, пастушки, там вівці, віслючки, верблюди, там царі. Ось царі, верблюди, тобто там у нас стільки фігурок, я навіть не пам'ятаю, скільки їх цей. І це все у нас наш такий домашній вертеп, я трошки познімав. От, і потім теж це використовував в нашому, ну, в ролику. Да? Просто крупними планами познімав таким чином, щоб це не було зрозуміло, де воно знаходиться. Але це у нас вдома іграшки, ну от ці фігурки зроблені власними руками за багато-багато років. Це теж окремо познімалося, і це все знімалося ще до того, як діти пішли співати. Ну, а потім, власне, вже сама коляда. Ми спочатку, ось можете побачити, спочатку там я зняв, як мама і діти готуються до зйомки і одягаються. І потім діти пішли співати. От. І у нас, якщо порахувати, якщо подивитись, значить, зайшли там ось до консьєржки, зайшли до консьєржки, до одних сусідів, до других сусідів, на вулиці трошки поспівали, походили. Тобто вони ходили, дивіться, і що відбувалося? Коли вони ходили, співали, на оцих, ну, там, заходячи там до одних, до других, до третіх сусідів і співаючи на вулиці, я їх просив, щоб вони обов'язково співали цю пісню, яка у нас вже була записана аудіо. Да? Тобто, крім тих колядок, які вони ще співали, ця мала була в програмі бути обов'язково. Тому що коли я потім клеїв оцей весь ролик, я намагався підкладати по їхнім губам, щоб у нас чітко було співпадіння. От. І тут на деяких роликах ви
І біди
можете побачити. Да? Ну, якщо подивитесь сам ролик,
мали, а чи знає
то видно, що я просто потім підбирав ті моменти, які я відзняв, і підставляв, зараз покажу, да, і підставляв просто їхні,
а Ісус, щоби ми проживали.
підставляв губи. Адже музика у нас уже, звук був зібраний, і він уже був готовий і чекав просто на це відео. І потім, працюючи з різних, ну, якщо ролик продивитись, да, там, ходячи по різним сусідам, співаючи різним цим, ми Я намагався попасти, да, по губам. Не скажу, що це було ідеально, не скажу, що я всюди попадав, але в більшості випадків все ж таки попадав. Через те, що вони цю пісню співали. Хоча, дивіться, був різний темп, да, і десь вони поспішали, десь вони повільніше співали. Тут я їх вже не чіпав, ну, щоб не заважати якби цьому співу. І діти співали вже як хотіли. Але я намагався, там, де я бачив, що точно співпадіння, я намагався підставляти, підставляти, підставляти і якби так, щоб губи попадали. Ну, ви можете, в принципі, подивитися і оцінити щось, що врешті з цього всього вийшло. Ну, скажімо так, в більшості випадків це співпадіння є, але дійсно, якщо уважно подивитися, то можна помітити, що в деяких кадрах там не співпадає, а в деяких моментах воно може трошки десь відходити. Ну, але якщо цього не знати і дивитися на ролик якби комплексно, цілком, то в принципі воно виглядає досить непогано. Ну от, в принципі, отака от історія. Якщо вам сподобалась ця розповідь, ну і потім, дивіться, ролик у мене скільки тут вийшов, майже 3 хвилини. От, і вже після цієї розповіді, якщо ви послухаєте, я думаю, що вам буде цікаво ще раз подивитися, як він виглядає. Я думаю, що може трошки по-іншому, може щось ви помітите. Мені взагалі було б цікаво, щоб ви у ваших коментарях написали, що ви з цього приводу думаєте, наскільки вдало мені вдалося от поєднати це все, звук, наскільки, як ви вважаєте, це виправдано. Ну, взагалі, цікавить, друзі, ваша думка. Тому от на цьому я свою розповідь закінчую. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, пишіть ваші питання, не забувайте мені надсилати ваше відео. Якщо є можливість, і я буду вам дуже вдячний за будь-яку допомогу на розвиток мого YouTube каналу. Всі реквізити є в описі. Ну, на цьому все. З вами був Сергій Поліщук. Можете ще раз подивитися цей ролик і залишити ваші враження під цим дописом. На цьому я прощаюсь. Всім пока. До зустрічі у вівторковому розборі наступного тижня.
Ой, красиво!
Дякую.
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
До вашої хати.
Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Господарю, хай Ісус моє дитя, благословить ваше життя.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Живає, знає, хай Ісус моє дитя,
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився?
а ти знаєш, господарю, що добро на соломці сам Ісус явився.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус моє дитя, благословить ваше життя, щоб ви проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Моє дитя, я благословить ваше життя, проживали і біди не знали.
А ми будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити.
А чи знає ходити Ісуса будемо просити.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я благословить проживали знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Благословить ваше життя, проживали знали.